Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кібербулінг. Це новітня форма агресії, що передбачає жорстокі дії з метою дошкулити, нашкодити, принизити людину з використанням інформаційно-комунікативних засобів, мобільних телефонів, електронної пошти, соціальних мереж. Типи кібербулінгу. До найпоширеніших типів кібербулінгу належать використання особистої інформації, анонімні погрози, переслідування, тролінг і флеймінг. Давайте розглянемо їх більш детально. Використання особистої інформації. Це зламання поштових скриньок, сервісів, сторінок в соціальних мережах з метою отримання особистої інформації про людину та переслідувати її. Анонімні погрози. Кіберхулігани анонімно посилають листи на адресу електронної пошти своєї жертви з повідомлення загрозливого змісту. Переслідування. Кіберпереслідування відбувається за допомогою мобільного зв'язку або електронної пошти. Хулігани можуть довгий час переслідувати свою жертву, завдаючи брудних образ принизливого характеру або шантажуючи будь-якими таємницями з її життя. Тролінг – провокаційні повідомлення з метою викликати флейм, тобто конфлікти між учасниками, взаємні образи. Флейм – це обмін короткими, гнівними, запальними репліками між двома чи більше учасниками, використовуючи комунікативні технології. Обмовляння або зведення наклепів. Розповсюдження принизливої неправдивої інформації з використанням комп'ютерних технологій. Це можуть бути текстові повідомлення і фото, пісні, які змальовують жертву в шкідливій манері. Хепіслінг – це будь-який короткий відеоролик з записом реальних сцен насильства. Психологічний портрет учасників кібербулінгу не відрізняється від звичайного булінгу. Це агресор, потенційна жертва і спостерігач. Правила та поради для подолання кібербулінгу. Не поспішайте викидати свій негатив в кіберпростір. Створюйте власну онлайн-репутацію, не купуйтеся на ілюзію анонімності. Зберігайте підтвердження фактів нападів. Ігноруйте одиночний негатив. Якщо ти став очевидцем кібербулінгу, правильною поведінкою буде виступити проти агресора, дати йому зрозуміти, що його дії оцінюються негативно. Наступним – підтримати жертву особисто або публічно в віртуальному просторі, надати їй емоційну підтримку, а також повідомити дорослих про факти некоректної поведінки в кіберпросторі.